Дивіться, в Трускавці тепер є свій Суецький канал. <laughs> Зараз покажу. Сходиш, хоп-хоп. Проходик. Слизько. Тут слизько навіть коли <laughs> не мокро. Я собі уявляю, що буде, коли буде мокро. І виходимо зразу в центр. Вже казав, там той перехід, що зліва, то переходу зліва вже нема. Тепер лишається йти або тут, ну, або по колу обходити. Клуберг. Трошки є відвідувачів в Клуберзі. Так, центр на загал, бачите. Незважаючи то, що це 12 година, правда ж? Ну так, кілька хвилин після 12. Хмариться трошки. Так, це 12 тільки-тільки минула. Ми підемо на бювет. Помаленьку, без поспіху. Повз всі порожні лавочки. Повз всі порожні столики. Через всі порожні вулиці. Ай, бузок гарний. Дуже-дуже гарний. Бачите, він посередині фіолетовий, а з краю він має таке біленьке. Ну, не знаю, як вам, мені подобається. Потепліло в Трускавці. А, це вже наблизився травень. Травень, як ви знаєте, останній літній місяць, останній весняний місяць. <laughs> Заговорююся. Травень то останній весняний місяць. І буде нас чекати літо. Влітку традиційно стартує відпочинковий сезон не тільки в Трускавці. Тому будемо сподіватися, що в Трускавці влітку буде насиченіше. А не отак зараз, як воно. Майські. Кияни, ви ж на майські завжди приїжджали. <laughs> Що случилось? Сакури квітнуть. Каштани квітнуть, каштани зеленіють. Торговий центр будується. Читав трошки інформацію не про цей торговий центр, про те, що напроти бювету, який називається парк. Ніби планують його закінчити будувати цього року вже, 2025-го. Ну, але ви ж розумієте, що закінчити будувати це не означає запустити. Ну, коли запустять, ми обов'язково покажемо, розкажемо, але є плани завершити його цього року.
Перший поверх продуктовий супермаркет, магазини, другий поверх магазини, третій готель, четвертий ресторан і кафе і п'ятий готель. Так, знову ж таки, ніби попередньо має так бути, а як буде насправді, ми побачимо, будують його вже. Ну, то будують майже 10 років. А сама історія з будівництвом почалася значно швидше. Там землю виділяли, мені здається, в 2007 році. Починалось питання виділення землі. Була історія, та ж купа людей казала, дивіться, то ж перша зона, та як там можна будувати, як там можна продавати. Виявляється, можна продавати не тільки там, а й всередині бювету. От, ліворуч. Теж добудова, я розумію, це розбудовується кафе. Ближче до літа вони всі хочуть зробити більше посадкових місць. Центр. Морозиво почали продавати. Що, кава, млинці? Отак, так як завжди. Кава, млинці, неважливо, що обідня пора чи вечірня пора. Я вже казав, якщо млинці закриті в 6 вечора, а це травень, то що би ви мені не казали, <laughs> значить є підстави закриватись в 6 вечора. А і головна алейка. Там очікується анонс концерту. Має бути пані Катя Бужинська та Михайло Грицкан. Я думаю, ми вам їх <laughs> обов'язково покажемо. Як не в цій, так в наступній серії. Наразі йдемо бульваром Торосевича. Краса. Тут щось працює, щось не працює. Традиційно. Не може все працювати. Як і може, не може все не працювати. Потяг знов курсує. Одяг. Картини.
А, все-таки біля бювету зараз більше людей, ніж було тиждень тому. Потрошки, потрошки, ближче до літа, кількість людей на відпочинку збільшиться.
О 19:30 запрошуємо. Дуже скоро, за лічені хвилини, артисти будуть біля нас. Ви зможете отримати автографи та сфотографувати. Зараз можна придбати листівочки, компакт-диски, ексклюзивні парфуми «Королеви натхнення» та квиточки.
2 травня любителів театру запрошуємо 19:30 Палац культури Шевченка, у нас в гостях Модерн театр з комедією «Полуничка з сюрпризом». 3 травня любителів театру запрошуємо 19:30 концертний зал готелю «Весна», у нас в гостях Львівський академічний обласний музично-драматичний театр з комедією «Сватання на гончарівці».
Ну, та така пора, що це мав би бути пік відвідувачів.
5 травня в всеукраїнському турі у нас в гостях молодий відомий співак Діма Волканов з концертною програмою НТВ.
Ну, хоч тут ковбаса є.
8 травня у нас в гостях народний артист України Віктор Павлік.
Шановні кочовичі та гості нашого міста, я нагадую вам, що завтра у Палаці культури Шевченка заслужений артист України Ростислав Кушина чудовою концертною програмою «Подарую».
Сир.
В концертній програмі бере участь віртуоз акордеоніст Юрій Дякунчак.
А, ще звідси подивимося. Весь асортимент.
6 ми запрошуємо послухати чудову концертну програму заслужені артисти України тенор з бельканто.
Народні артисти України Петра Бужинська, Михайло Грицька та авторського українського туру «Воля» з концертом «Україна – це ми» за участю музичного гурту «Гранд» запрошуємо вас.
Одягу нема. Вчора продавався одяг. Сьогодні одягу вже нема. А керамічні вироби.
Сьогодні дуже скоро, за лічені хвилини, артисти будуть біля нас. Зараз можна придбати листівочки, компакт-диски, ексклюзивні парфуми «Королева натхнення».